Немочі наші імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нами. Поспішися, бо займаємо від множества гріхів, не заверни від Твоїх нічим. Бо ми єдину заступницю маємо. Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, коли ти не розстоялаючи, світові стільки вік, хорони нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, завжди від усякої біди. Благословена. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
пом'яну ім'я Твоє всяким роді.
І роді, пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і род. Слухай, дочко, із полюні прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я
Твоє всякому роді і роді. Ну ім'я Твоє всякому роді і род. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих спочиваєш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Дихання нехай хвалить Господа, всякое дихання нехай хвалить Господа. Хваліте Бога в святинях Його, хваліте у тверді сили Його. Дихання нехай хвалить Господа, всякое дихання нехай хвалить Господа, всяке дихання нехай хвалить Господа. Що сподобались ми слуханню святого Євангелія, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко у дорогу гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, зринулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо я голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості зринулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Пресвята Діво Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Богородице, спаси. Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Я Богородице, спаси. Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Та я Богородице, спаси. Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Родице, спаси. Діво від крові світліше, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Та я Богородице, спаси. Діво від серафимів славніше, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Та я Богородице, спаси. Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Богородице, спаси. Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Та я Богородице, спаси. Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Богородице, спаси. Марія, покрова світу ширший до болоків, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Та я Богородице, спаси. Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Марія, потіха заплаканих, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Та я Богородице, спаси. Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Богородице, спаси. Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Твоя Богородице, спаси. Марія, єдина чиста і благословена, радуйся, спаси тих, що на тебе уповають. Всі ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, від могутніх від ворога, бо іншого тривалого порятунку перед Богом. Бідами і скорботами грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Вишню, тому то ми до тебе припадаємо і збав від усяких негод рабів Твоїх. Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді родів. Скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями на пристань, гори посіщення, І покрові заступниця, же в старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися молимся, да спастися рабам Твоїм. Слухай, дочка із поляні, прихили ухо твоє. Пречистая Діво, радуйся всім низьких Царя Христа, радуйся, зростивши ровно таїнственним, радуйся, двери небесна, повинно, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище Владичице. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храми Господні, радуйся, ротінню Сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильнище золотий, радуйся, слава православних, всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, Божественна трапеза, радуйся, тіне, радуйся, ручко золота, радуйся, всіх уповання. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимо собі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй нас, ще молимо Господа і Бога нашого, що вислухав голос моління нас грішних, помилував слуг своїх. Тут висни всіх на молебен до Пресвятої Богородиці на весь місяць травень, Надії, Оксани, Миколи, Богдана, Алли, Степана, Ірини, Вероніки, Назарія, Уляни, Ольги, Марії, Володимира, Галини, Ольги, Лесі, Василя, Марти, Ганни з родини Володимира, за його зцілення воїнів Андрія, Ігоря, Тараса, Ігоря, Василя, Ігоря, Оксану, Івана, Марію, Іллю, Михайла з родиною, Василя, Софії, Лесі, Зиновія, Марти, Світлани, Ольги, Христини, Михайла, Тараса, Мар'яна, Володимира, Романа, Мар'яни, Мирослава, Ольги, Василини, Олени, Матвія, Терези, Василя, Ольги, Надії, воїна Тараса, Григорія, Назарія, Марії, Ірини, Христини, Ольги, Дани, Миколи, Ігоря, Олега, Ярослава, Ірини, Маркіяна, Романа, Ірини, Ростислава, Софії, Наталії, Василя, Святослава, Романа, Ольги, Марії, Андрія, Романа, Оксани, Вероніки, Вікторії, Петра, Марії, Ганни, Григорія, воїна, Ігоря, Андрія, Юрія, Марії, Руслана, Вікторії, Каміли, Ольги, Назарія, Богдана, Галини, Григорія, воїна Василя, його сім'ю, Ольги, Володимира, Анни, Марії, Андрія, його зцілення, Остапа, Наталії, Михайла, Соломії, Ірини, воїна Тараса і побратимів, За всіх захисників нашої держави, всіх людей, які перебувають у зоні бойових дій, щоб Господь Бог помилував їх і нас від усякої скорботи, біди, гніву і нужди, всякої болізні душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промову всі скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб зберегтися селу цьому і святому храму цьому, і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжусобної брані, і щоб був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і людинолюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. З умилінням усі голови преклонивши Господеві, помолімся. Царице наша преблагая, надія наша Богородице, Захисте сиріт, скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Премудрість. Світися, Сіоне. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, молитвами всеславних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і святого великомученика Димитрія, якого в храмі, і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, Життя дарував. Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дав. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Що в гробах життя дарував. І нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Його
Всім дякую за спільну молитву до Богородиці. Дякую всім, що молитовно і морально підтримуєте наших дітей і молодь, що вони прагнуть пізнавати Бога. Дуже важливо, дуже такий гарний є момент, що час, подарований тут на землі, для того, щоб ми могли більше пізнати Бога, більше Бога полюбити, до Нього бути чим поближче тут, щоб потім можна було чим поближче Його споглядати і бути в Його присутності у вічному житті. Один святий сказав, що час, який нам Господь Бог подарував, є для того, щоб ми могли чим побільше уподібнитися до Бога. І бачимо, дуже є добре, коли людина гарно той час проводить в пізнаванні Бога, як дивний Бог у святих твоїх, Бог Ізраїля. Або той, хто благословений си, Господи, навчи мене установ Твоїх. Благословений той, хто вивчає Його заповіт, Його волю, любить Його пізнавати. І в тому якраз є сенс християнського життя. От, тому дякую всім за підтримку. Дякую, що маємо такий молодь і дітей, знаєте, які люблять Бога, стараються пізнавати. І, знаєте, замість того, що може щось інакше, знаєте, щось якраз час досліджують, пізнають Бога. Це є дійсно є сенс християнського життя. Всім дякую. Христос Воскрес!